Все почалося з дрібниць. Телефон завжди в кишені, холод в очах, дивне «я затримаюсь». Але вона не хотіла вірити. Бо ж як? Це ж Олег, її чоловік, її дім. Але правда, вона не питає дозволу. Одного вечора він просто сказав: «Я полюбив іншу. Вибач, я йду». Вона сіла, все тіло відмовилось рухатись. Немов її реальність, її серце, її розум стали льодом. Ірина довго мовчала. Потім просто прошепотіла. А як же 20 років? А як же ми? Олег не відповів. Лише зібрав валізу і вийшов. Пахощі його парфумів ще довго висіли в повітрі. Ірина не кричала, не ламала посуд. Вона мовчала тиждень, місяць, рік. Жила, ніби дихала під водою. Їхня донька, вже студентка, бачила маму вранці біля дзеркала з червоними очима. А потім якось спитала: «Мам, ти ще жива?» Ірина довго мовчала, а потім відповіла: «Ні, але хочу знову бути живою».